Всім привіт-привіт! У минулому відео ми розпочали з вами новорічний стартап, хоча, напевно, ще раненько так говорити про те, що вже замовляють новорічні манікюри, але ж все ж таки блогерам можна вже розпочинати, так як, можливо, хтось з майстрів чи просто для себе черпає якісь там ідеї дизайнів, ідеї манікюрчику, які можна робити на свята або просто на зимові дизайни. І сьогодні я повторюю, так як і в попередньому відео, роблю нарощування і скорочую нігті, укорочую, роблю поменше, без якогось там пиляння. Роблю це за допомогою тіпсорезу, зайдіть, подивіться в попереднє відео, там більш детальніше розповідала, хоча зараз теж розповідаю. Я його просто скоротила гелеву тіпсу ось таким чином з другого боку, з того, який підходить до кутикули, а не вільний край. Якщо б я зрізала вільний край, то там би довелося пиляти і пиляти, знову випилювати ту овальну форму, а саме овальну форму сьогодні хочу зробити. Далі ось таким чином ножицями я позрізаю ось ці вугли, бо вони в мене трошечки ширші виходять, форму потрібно підібрати ідеально, чим ідеальніше, тим краще, не велику, не малу. Ось таким чином все приміряю і буду все це кріпити на базу. Краще буде, якщо ви пройдетесь серветкою з ацетончиком, змоченою по тій гелевій тіпсі. І сьогодні я буду клеїти на ось таку базу. Вона вже давно в мене відомі, ця база, треба її використати, напевно, там вже і сроки скінчилися, але роблю для себе, краще, звісно, протерміновану продукцію не використовувати. Але я надіюсь, що все буде окей, тому зараз це будемо робити, клеїти. Промазую я просто-напросто свій ніготь ось таким чином, небагато бази, як ви бачите, ніготь в мене вже підготовлений, там вже зроблене підняття лускіток, знежирений та нанесений тонкий шар підложки з бази, каучукової бази. Далі я перекладаю і трошечки штовхаю до кутикули, це вже ви знаєте, хто дивиться не перший раз моє відео, щоб там не було дуже великої сходинки, і таким чином все полімеризую. І після полімеризації я маю ось такий нарощений ніготь. Подивіться, хочу показати вам трошечки поближче. Насправді немає тієї великої сходинки, яка могла б тут бути. База такої середньої консистенції, вона не рідка, не густа, ну така середня консистенція. І подивіться, реально я з різних боків кручу, верчу цей ніготь. Ось така овальна форма, треба трошечки буде ось тут підпиляти на вільному краю, трохи закріпити і готово. Ну, я просто в захваті. Трохи віддвину кутикулу, етап манікюру я сьогодні пропустила, але не треба було цього робити.
Гіпоалергенне, скажімо, сьогодні нарощування, бо манікюру не було, щоб якихось там мікротріщини під час манікюру не потрапляв матеріал, це може бути також причиною вашої алергії на покриття. Відвинула я кутикулу і зараз треба трошечки закріпити, і саме в цей момент я хочу вам показати якусь дивну базу з колекції, моєї колекції, з моєї колекції гель-лаків, базів. І хочу сказати, ця база минулого року, ви вже її, напевно, бачили в старих моїх відео попередніх, що вона йшла мені в подаруночок і хочу зараз розглянути. Я хотіла цією базою зверху покласти матеріал цей і зробити таке, ну, закріплення. Так, нам треба закріпити ось цю частину гелевої тіпси, бо щоб вона у нас не відклеювалася, добре трималася і підправити архітектуру. Але я її, як ви бачите, вже відкрила, промазую. Спочатку хотіла нанести такий тонкий шар, як завжди я це роблю, а далі взяти краплю і підрівняти. Але щось пішло не так. Просто вона почала розтікатися в різні місця. Вибачте, я тут більше краплю беру, як завжди, і підштовхую з різних боків. Ось тут біля бокових валиків я намагаюся, там якісь сходинки, там, можливо, трішечки від гелевої тіпси залишилися, але вони всі ідеально, як завжди, перекривалися базою, так, коли я робила цей етап, даний етап. І тут щось було не те, що потрібно. Коротше, якщо коротше кажучи, база ця зовсім рідка. Вказано, що це камуфлююча база. Саме Fox я не назвала, що це за база. Це не реклама і не антиреклама, просто хотілося вам показати. Вона дуже рідка, подивіться, вона нічого взагалі, навіть мінімальну якусь сходинку навіть не перекриває за рахунок того, що вона дуже рідка і вона розтікається, і вона стояла в дуже холодному приміщенні, вона навіть не застила. Я не знаю, що це за жижа така, не хочу ображати матеріал, але мені він як база камуфлююча взагалі не сподобався. Сподобався він мені в іншому плані. Зараз я зроблю все ж таки закріплення другою базою і скажу, в якому плані він мені сподобався. Вона, ця база. Я все ж таки повернулася до цієї бази попередньої, якою ми приклеювали нашу гелеву тіпсу. Подивіться, тут зовсім друга консистенція, вона якась така більш в'язка, не так дуже розтікається швидко, тримає більше свою форму, можна її підправляти і заповнює якісь там маленькі нерівності, якісь маленькі ямки чи що там, ну, нерівну поверхню. Далі можу я ще взяти тоненький пензлик і з допомогою тоненького пензлику взяти її ось туди підштовхнути, де треба мені більше матеріалу, де треба менше прибрати, і таким чином зробити вирівнювання. Як не дивно, але так, якесь вирівнювання та укріплення ось цього нарощування. Ось таким чином все виглядає, але все не круто, бо перший раз, як потекла вже база, Так і далі все по ній тече, бо все-таки липкий шар все-таки залишається. І далі по цій мікролипкості все в нас далі починає текти. Це знакомо майстрам, які вже не один день працюють. Ну, ось таке нарощування в мене вийшло. Овал мені цей дуже сподобався, дуже швидко скоротили форму та дуже швидко, мега швидко наростили нігті. І зараз вже знов кручу цю базу. Подивіться, вона рідка, така, як можна сказати, просто якийсь звичайний гель-лак. Ну, тут взагалі не база, можливо, там якісь компоненти є, але вона має щільний пігмент і вона дуже рідка, яка нагадує мені гель-лак. Ну, якщо вона нагадує гель-лак, то сьогодні я її буду використовувати саме як гель-лак звичний. То що я можу з нею зробити? Я нанесу її, намалюю ось таким тонким шаром, просто в два шари. І я хочу сказати, що саме, якщо її використовувати як звичний гель-лак, то вона супер кльова, бо вона все ж таки якісь нотки саме тієї консистенції бази має, але не такі, як хотілося б. І саме ці нотки бази, які в ній все ж таки притаманні, присутні, вони заповнюють, ну, більш-менш такі мікроелементи, які нам треба заповнити, і вона вирівнюється. І це супер кльово. Але хочу сказати, тим чином, поки все готую до дизайну, що якщо її використовувати як гель-лак, вона все ж таки буде дороговато коштувати, адже бази коштують трохи дешевше, дорожче, тобто, ніж звичайні гель-лаки. Ну, розглянули ту базу, висновку ви зробите самі, ось такий випадок, але колір супер мені сподобався. І з приводу щільності, я не знаю, як вона там просохла чи ні. Сьогодні я нанесла в два тонких шари, а якщо нанести її в товстий шар, то я навіть не знаю, що з нею буде відбуватися. В якості декору сьогодні я хочу зробити змішаний такий якийсь дизайн, щось там пофантазувати, і це, звісно, вже будуть новорічні дизайни. Не знаю, чи подобається вам така тема, чи не подобається. Напишіть відгук в коментарі. Можливо, ви вже не хочете, чи ще не хочете новорічні дизайни, але я ж все ж таки вже розпочала їх робити. Сьогодні я дістала свій стемпінг, який вже давно не мелькав в моєму відео, і я маю ось таку пластину, на жаль, тільки одну в своїй колекції на новорічну тему. В минулому відео ми робили дизайн за допомогою наклейок, за допомогою слайдерів, які я також замовляла на AliExpress, як і цю пластину, так, але хочу сказати, що, звісно, що наліпками то буде швидше робити ось такі сніжинки, ніж все ось робити за допомогою стемпінгу. Єдине, що стемпінг переважає в тому, що він багаторазовий. Так, ця пластина багаторазова, можна використовувати дуже багато разів, тільки купляти лак для стемпінгу, який вам подобається.
Ось таким чином все відбувається. Я хочу зараз перевести декілька сніжинок і далі додати елемент один, який буде давати такий перелив і яскравість, і що саме буде додавати більше до цих сніжинок теми саме Нового року. Я закріпляю ці сніжинки з допомогою глянцевого топу без липкого шару, дуже сильно не шкрябаю по цьому стемпінгу, інакше він може попросту попливти, адже цей лак для стемпінгу у нас на основі ацетону, і він може просто зітертися. Далі просушила, і ось ці елементи декору — це ось така фольга. Фольга Аврора, фольга, ну так, напевно, правильно сказати, що це фольга Аврора. Чому саме ця фольга? Бо вона, придивіться зараз, поки я її кручу, верчу туди-сюди, вона дає ніби має один колір, але дає різноманітні відливи, що, в принципі, нагадує якісь теми Нового року. Далі я відріжу такий маленький шматочок собі і хочу його приклеїти на ніготь. Ось таким чином я все туди тулила-тулила, хотіла приклеїти більший шматок, але вона не лягає як потрібно, треба щось зробити для того, щоб вона більш круглішу таку форму собі була більш круглішої форми. Але так як вона зараз плоска, я нічого не зробила для того, щоб вона стала заокругленою, то воно лягало, як ви бачите, пожмакано, і мені це дуже не подобалося, то я прям на нігтю вирішила її скоротити, шматок цієї фольги. Спочатку один раз, а далі мені не сподобалося, і другий раз я ще зробила її ще коротшою. Приклеїла її, на остатню липкість від топу, трошечки я його не досушила спеціально, щоб вона прилипла добре. І далі закріпити краще буде гелем. Кращий буде варіант, і щоб її більш-менш розрівняти. У мене колись було вже таке відео, і коли я робила корейський манікюр, я ось таким чином притискала цей дизайн ось верхньою формою і так просушувала в лампі, щоб саме цей дизайн краще ця фольга приліпилася. Ось так все виглядає, але ж все ж таки є великий мінус, або може невеликий для вас, що треба буде підпиляти ось збоку та біля кутикули, коли саме гель розпливається, яким ви закріпляєте цю фольгу. Далі знову я продовжую робити стемпінг. Я хочу додати ще сніжинок і новорічної теми, щоб більш таке щось було схоже на акваріумний дизайн або 3D-дизайн, щось було цікавіше. 3D Новий рік, ось таким чином. Як ви бачите, вже потроху вимальовується новорічна тема. Продовжую і далі закріплюю все топом і будемо дивитися результат.
І ось вже результат, подивіться, як все виглядає. Хочу сказати, що непогано виглядає, мені подобається, але не подобається все в області кутикули, бо манікюрчик сьогодні я не робила, і деякі пересушені ділянки все ж таки дають про себе знати. Але якщо розглядати один дизайн, то супер, і база дала колір нормальний. Форма овал мені також сподобалась, бо вона дуже швидко, швидко у нас зробилось нарощування. Ну і в першу чергу дизайн. Єдине, що мені не сподобалося, що камера не передає того відливу фольги, цієї фольги Аврора. Вона дає дуже чудовий відгук і це дуже в тему на новорічні свята. Ось так круто все, але, на жаль, камера не передає, бо дає і золотий відлив, і срібний, і цього просто не видно. Ось таке сьогодні відео вийшло, варіант такого дизайну манікюрчика на свята або просто на зиму. Пишіть свої коментарі, сподобалось вам чи ні, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі в нових відео.